Безпека дітей понад усе. Саме під таким гаслом розпочнеться навчальний рік в Україні. До житомирських шкіл батьки готові відпустити на уроки менш ніж половину учнів. Для тих, хто буде навчатися очно, у закладах освіти продовжують облаштовувати укриття на випадок надзвичайної ситуації. Журналістам Житомир.info показали, який вигляд мають тимчасові сховища у двох школах. Ще нещодавно тут не було нічого, а нині у підвалі створили мало неповноцінну школу. Адже тут є класи, вбиральня, медпункт та кімната відпочинку. Вчителям вдалося не лише організувати простір, а й зробити його по-домашньому затишним.
Так як гостьова кімната, в якій може отримувати психологічну підтримку, допомогу кожна дитина, вона, бачите, облаштована ось таким чином, щоб дітям було тепло, зручно і затишно. В цьому приміщенні може розміститися чотири класи. Чотири дошки ви бачите, і це ось такими зонами, це буде чотири класи. Якщо є потреба, наприклад, десь окремо, щоб не заглядали діти один до одного, ми можемо, придумали ми такі шторки, які можуть закриватися. Є куточки, тут будуть стояти парти, приміщення для дітей.
Для уроків тут є все, починаючи від парт, закінчуючи необхідною канцелярією. Деякі класи навіть стилізували під конкретні предмети. В укритті може переховуватися одночасно до чотирьохсот осіб. В закладі кажуть, в кожен куточок вклали частину душі, адже діти мають не лякатися, а зберігати спокій.
Педколектив, напевно, шістдесят відсотків мають своїх власних дітей. І коли ти облаштовуєш куточок, ти ставиш себе на місце мами, що тут буде знаходитися твоя дитина. Коли твоя дитина тут буде знаходитися, їй має бути як? Відповідно, що затишно, спокійно, спокійна дитина, спокійні, відповідно, її батьки вдома, що дитина захищена.
На облаштування укриття школа витратила більше ніж чотириста тисяч власних коштів. В закладі освіти наголошують, роботи тривають. Зокрема, мають зробити вентиляцію, яка буде коштувати не менше ніж чотириста тисяч гривень. Гроші на це має виділити департамент освіти Житомирської міської ради. Звертають увагу на наявність двох виходів. Директорка каже, з колективом алгоритм дій вже відпрацювали, а учням доведеться потренуватися на початку навчального року, бо вони мають чітко знати, що робити при повітряній тривозі.
Тривожно і надзвичайно відповідально, тому що ми мами, в першу чергу, всі ми жінки, і безпека нашої дитини Це надважливе в житті. А коли ось у нас п'ятдесят відсотків дітей, ми розуміємо, що десь приблизно триста п'ятдесят-чотириста дітей прийде в заклад, то це в чотириста разів тривожніше, ніж за власну дитину. Звісно, тривожно. Але ми проробляємо і алгоритм дій. У нас є система оповіщення. Ми придумали систему галстучків на кожну паралель, щоб розуміти, дитина, з якої паралелі ця дитина. З двадцятого серпня у нас розпочинаються підготовчі заняття для першокласників. Ми запланували. Це заняття не мають, не несуть на собі якоїсь освітньої мети, а саме ось таку організаційну. І перший день, коли це буде, вони малюків цих поведуть в сховище.
В іншій школі показують два укриття. Кажуть, починали з нуля, підвальне приміщення довелося відкопувати.
Прийшло двадцять чотири батька. Вони винесли сорок три мішки різного. То не було те, що ну, просто воно було, мабуть, шістдесят восьмого року, я не знаю з якого. Винесли, щоб зробити його для наших дітей, підключили всіх. Тут площа сто два квадратних метри, з іншої сторони сто двадцять чотири квадратних метри. Там взагалі були кучугури, це правильне слово, землі. Вони були в метр ростом, і то були кучугури. У цьому укриттю будуть молодша школа, це перші, другі класи. Тут може розміститися сто дві дитини.
На облаштування кошти виділив департамент освіти – більше ніж п'ятсот тисяч гривень. Нині роботи тривають в обох укриттях. В одному з них, де будуть маленькі учні, бачимо патріотичні малюнки. Тут і червона калина, і пес-патрон, і літаки. Наші, українські. Директорка каже, роблять все, аби дітям було комфортно.
Ви бачите пледи, ковдри, спальні мішки, надувні матраси, вони перевірені, вони всі цілі, а ігри різноманітні. Буде інклюзивний куточок, у нас є такі діти.
Під кінець екскурсії директорка, не приховуючи, каже, має надію, укриття не знадобляться, а також ділиться своєю найбільшою мрією.
Мир, мир і мир. І перемога. Хочу в тому році відпочити в Криму. Я їжджу, завжди їздила в Євпаторію і вже планую. Мої випускники кажуть, можете планувати. Я їм вірю. Наша армія непереможна.